Все, можемо починати.
Так, можемо починати.
Колеги, всім доброго ранку, радий всіх бачити. В нас сьогодні за 20 хвилин розпочнеться чергова сесія міської ради. І оскільки ми всі зібрались, 65-та, да? І оскільки ми всі зібрались на сесію, було прохання розглянути, у нас є одне важливе рішення виконкому, одне єдине. Тож, оскільки ми всі разом, можемо його і розглянути. Це питання експлуатації легкових персональних електричних транспортних засобів. Це електросамокати, моноколіса тощо на території нашого міста. Рішення каже наступне. Пункт перший. Установити, що експлуатація легких персональних електричних транспортних засобів на об'єктах благоустрою міста Дніпра має здійснюватися згідно з відповідною схемою зонування із зазначенням режимів їх експлуатації та допустимою швидкістю руху у кожній зоні міста. Так, пункт другий. Установити, що вивантаження та паркування легких персональних електричних транспортних засобів має здійснюватися на спеціально відведених майданчиках для паркування згідно з погодженнями, затвердженими схемами таких майданчиків. Департаменту торгівлі та реклами міської ради спільно з іншими профільними виконавчими органами забезпечити організацію та розробку відповідних схем. Це щодо першого і другого пункту, який я зачитав, та надати на їх затвердження виконкому міської ради. Заборонити організацію майданчиків для паркування легких електричних транспортних засобів на об'єктах, елементах благоустрою міста до затвердження відповідних схем виконкому. Далі, Департаменту торгівлі та реклами міської ради вжити заходів щодо затвердження цього рішення на пленарному засіданні сесії і таке інше. Тож ще буде рішення сесії. Колеги, я так розумію, це суто технічне рішення, щоб впорядкувати майданчики, на яких розміщують електросамокати для оренди, та місця, де ними можна користуватись згідно там швидкісного режиму і таке інше. Будь ласка, якщо в нас є доповідач і хоче щось додати, то будь ласка. Якщо ні, да.
Добре. Та ні, ви, в принципі, все вірно зазначили, все так і є. Необхідність полягає в тому, що такий вид транспорту наразі в місті його становиться все більше і більше, і тому, щоб всім було комфортніше, як і власникам таких засобів, так і пішоходам, постала необхідність у затвердженні та прийнятті такого рішення. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, пані Тетяна, за доповідь. Зрозуміло, да, рішення важливе, але ж все ж таки треба буде іще працювати до цього рішення, щоб його виконати. Це розбудовувати відповідну інфраструктуру для Да, затвердити ці схеми, робити велодоріжки, по яких зможуть їздити відповідні електросамокати і таке інше, разом із відповідними дорожніми знаками щодо швидкості.
Затвердити ці схеми.
Ну, гарний початок, подивимось, що з цього вийде.
А який термін реалізації планується почати впроваджувати це вже все?
Колеги,
В цьому році чи це в перспективі? Я маю в виду парковки, все це діло.
Нами планується спочатку організувати збор пропозицій від всіх профільних структур міської ради. В нас вже є відповідні пропозиції від департаменту парків. Також ми проведемо обговорення. Ну, ми плануємо, що плануємо розпочати в цьому році і далі, як ми отримаємо відповідні відповіді та всі пропозиції, будемо відразу затверджувати.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, пані Тетяна. Да, я вважаю, що майданчики то не є проблема. Багато місць там і на набережній Перемоги, і в парках, скверах. А ось розбудова смуг для руху, встановлення відповідних знаків, ось це буде, мабуть, така затратна частина на ці дії. Тож, ну, подивимось. Дай Бог, щоб це впорядкували. Так, Марія, що у нас все? Тільки це питання було перед сесією, щоб не затримувати. Так. Марія без звуку. Ну, я так бачу, що все.
І вимкнув адміністратор, так.
Да. Колеги, дякую. Це було єдине рішення, таке важливе було прохання його розглянути, щоб не затягувати строки реалізації цієї програми. Тож, оскільки ми зібрались перед сесією і розглянули це рішення відповідно. Дякую, колеги. Побачимось за там 15 хвилин на сесії.
Дякую.